Прикро, що сьогодні програли. В першому таймі дуже непогано були, більше грали, мабуть, проти м'яча, але у нас дуже непогані були переходи в атаку. І гол забили перший, да, з цього компоненту гри, з цієї фази. І ще були у нас гарні виходи, підходи, кінцівки не хватало. Суперник бойова, міцна команда, силова. Навіть вони грають на м'ячі, теж непогано намагаються, але силові стики дуже такі провокативні. Да? Тобто, ну, ми в першому таймі витримали, було тяжко, скажу відверто, ми не готуємось до ігор, не підводимо їх, було навантаження, і під цю гру у нас не дуже гарне було навантаження. Десь хлопці вже випадають по травмах, це прикро, тому що ми питаємося зараз ігровий час розподілити. Сьогодні грали здебільшого хлопці там 60 хвилин, хтось 90 хвилин. І нас на заміну вийшло там 8 чоловік, вони по 30 хвилин. І завтра теж будемо грати, теж хто сьогодні на заміну виходив, хто в старті, намагатися отримувати ігрову практику, поки хлопці там травмовані. Що стосується другого тайму, було тяжко. Я кажу, що ножки не рвись. І, ну, характер проявляли, непогані були виходи. Хлопці, які вийшли на останні 30 хвилин, були непогані підходи, але стандарту пропустили. Знову наш дальня штанга, прикрі помилки. І, ну, а сьогодні, коли програвали, побіжали вперед, ну, трішки не сподобалось, що ми на провокацію суперника, там нас провокували футболіст суперника, і ми повелись. Там, можливо, з нашої сторони була відмашка, але тренер вирішив <laughs> перемогти таким чином.
Зберегти рахунок.
Да, зберегти рахунок. Тим паче у нас ми один момент вже мали, вторий, третій. Ну і не хватило, 2-3 хвилини не дограли. Ну, це прикро, і, мабуть, осадок залишається. Я цього не очікував. Я думаю, що розібрались. Суддя віддав жовті картки, ну, треба доігрувати, а тренер виходить і знімає команду з гри. Ну, це диковато. Трішки для мене, я цього не очікував.
Я вже там завівся трошки, і вже хлопці теж завелися. Думаю, що до добра не довело, воно може і правильно, що закінчили вже матч.
Це треба теж враховувати в чемпіонаті. Це футбол, і, звичайно, команда люба хоче до перемоги, і на зборах хоче, і для того, щоб досягти перемоги, ну, можливо, всі Все, що скористатися не тільки на м'ячі, а це навіть такі фактори спровокувати суперника на видалення, да, або там закінчити як на зборах ігру раніше, чим потрібно. Ну, це прикро.
Неприємний суперник був, було важко грати проти них. Тактично теж непогана команда, але ми могли спокійно перемагати, забивши свої моменти в першому таймі і в другому таймі у нас були моменти, могли більш на м'ячі бути впевненішими в собі і могло вийти набагато краща гра.